Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Брати та сестри, в нас тут є така прекрасна Тетянка. І Тетянка, скільки ти вже служиш?
13 років.
Тетянка служить 13 років Господу. І питання перше стандартне для всіх. Чому ти вирішила відкрити серце на любов, приймати її і ділитися нею?
Угу. 13 років тому на цьому місці, де ми зараз є з Миколою, я зустріла живого Бога. Насправді це був перший мій християнський табір, і мене дуже тут доторкнула Божа любов. І поступово почала приймати рішення, що хочу ділитися цією любов'ю і хочу відкривати своє серце для Бога, пізнавати його ще більше, впускати його в своє серце, ще глибше йти за ним. Але і теж дуже хочу, щоб інші люди мали досвід живого Бога в своєму житті. То якось так.
Добре, тепер таке питання. А що ти за це отримуєш? Ну, якби, може, там якісь гроші, я не знаю, ну, може, ну, що ти взагалі отримала от за цей час, за ці 13 років, якби, які ти служиш?
Я отримала дуже багато миру, дуже багато любові, дуже багато любові, дуже багато виходів з зони комфорту, дуже багато такої радості насправді. Якщо ти про фінанси, то не отримала нічого, але дуже багато отримала таких речей, які є значно важливіші, ніж фінанси.
Угу. Це ти про цього?
<laughs> І про дзьоника теж, так.
Таня одружена, має двох діток. Скажи мені ще, будь ласка, як ти все, от думаю, буде цікаво, якби ти розказала, наприклад, за цю молитву. Останню молитву Таня організувала, там було перший день 1800, другий день скільки?
800.
Ну, 1500.
1500 людей.
Ну, тобто пройшло 3000 людей. Ну, от в тебе двоє дітей там, та? Як ти це все, наприклад, скомбінувала, плюс Міша служить? Ну?
Угу. Я дуже відчула Божий поклик до служіння в тому місці, де зараз служу, в цьому об'єднанні молодіжних католицьких спільнот. Почула рік тому, мене вибрали лідером, і від того часу дуже горить моє серце цим служінням, дуже сильно. Дуже бачу, як Бог веде, дуже відчуваю, як Бог близький в цьому. І рік тому в нас зародилась ідея, а давайте зробимо молитву на 2000 людей. І це те, заради чого я дуже хотіла це зробити. Моє серце дуже запалилось цією ідеєю, коли я собі зрозуміла, що в одному місці, у Львові, буде зібрано 2000 людей, які будуть однодушно і одноголосно славити Бога.
І коли я це усвідомила, то мої очі прям загорілися, і я така: окей, давайте робимо. І дуже Бог благословляв, насправді, дуже так багато речей, які є дуже важкі, ставались дуже просто. І якось ці всі обставини складались так, що подія дуже велика, але все пройшло якнайкраще. І дуже бачила Боже ведення в цьому, Божу любов, дуже досвідчила Божу любов до себе надзвичайно в цій події. А це все дуже по благодаті, то що є двоє дітей, дуже ними тішуся, є прекрасний садок, є батьки, є люди, які є близькі, тому це якось так Бог дуже подбав про все, знаєш, і дуже близький в цьому.
<laughs> Алілуя. Добре, таке ось наостанок. Що б ти побажала тим, хто буде дивитися, якби це відео?
Ну, це треба подумати, що би я побажала. Те, чим живу зараз. Навіть коли вам здається, що ви можете бути зовсім-зовсім самі, і так складаються обставини, що немає біля вас близьких людей, то знайте, що ви ніколи не є самі. Бо в момент, коли ви пускаєте Духа Божого в своє серце, від цього моменту ви перестаєте бути самотніми. І де б ви не були, завжди біля вас є особа, яка вас надзвичайно любить. Зараз останній рік цим живу, в цих ситуаціях, в цих обставинах свого життя, коли Бог є дуже близький і дуже бажаю кожному досвідчити цю таку величезну його любов.
Ось чому Дзьоника він покликав, так? <laughs> Добре, друзі, любимо вас, служіть Господу. Нам потрібні люди гарячі, які горять Христом, які проповідують Христа, які являють Євангелія. Тому що ми хочемо, щоб овечок було більше, ніж, на жаль, тих, хто відвертається. Ще так хотів би останнє ще таке питання приходить. Як ти себе відчуваєш, коли в твоїй квартирі
Угу.
збираються люди там зі школи Марії, зі спільноти Галілеї, зі спільноти Благословіння, з різних спільнот, з Тернополя, з усіх. От як ти в цей момент, як ви відчуваєте себе, наприклад, бо я пару раз був на таких зустрічах, коли були присутні і монахи, і люди, може, які навіть між собою там думають, що вони посварилися.
Угу.
От як ти себе відчуваєш в той момент, коли ми всі з'їжджаємося до тебе і є в тебе в твоєму будинку?
Угу. Угу. Я дуже цьому радію насправді, бо це такий... Ми з Мішою, коли швидше молились за квартиру, за таке власне житло, то Бог нас благословив цим, дуже-дуже цьому радіємо. І коли вже мали цю квартиру, і десь молились, і на молитві мали таке слово, що ця квартира нехай буде як човен Петра. Бо коли Петро пішов за Ісусом, він не віддав свій човен, а він якось його використовував для того, щоб Для того, щоб ловити рибу і готувати учнів. Та? І цей човен був таким інструментом для них і їм на служіння. І тоді мали це слово, і так дуже захотіли, щоб наша квартира теж була як цей човен Петра, яка є для служіння, яка є таким місцем зустрічі. І ми колись думали написати на дверях «Офіс покликаних», бо в нас немає ще, ну, не було офісу, і прям, щоб люди бачили.
Алілуя. <laughs>
Тому я дуже радію, насправді, що в цій квартирі збираються люди, зустрічаються з різних осередків, є молитва, що мої діти ростуть в цьому, вони бачать це. То це насправді таке дуже велике благословення для мене.
Любіть живого Господа, служіть і єднаємося. Пам'ятайте, в нас велика сім'я, в нас всемогутній тато. І ми хочемо, щоб сім'я розширювалась.
З Богом!